Ой, а от. Это кузнечик чи сарана?
О, а я откуда знаю? Ти ж должна знати. Уси довше тіла кого? Дай.
А, у кузнечика. А, кузнечик.
Ай, кусається зараз.
Коник.
Довше тіла, бачиш? От.
Да.
О.
Це коник.
Ну да, уси довше його тіла. Це не сарана. То багато хто побачить, кричить вже сарана катастрофа. Капець прийшов.
Тихонько.
Ой.
Що це таке?
О, це совка бавовникова. Да, ось вона. Оце вона і є. Як вона, бачиш, вона обрізає, ну, відповідно, залишає екскременти. Через те, що кукурудзяний метелик, він темнішого кольору. Та й так вона, да, да, оце от е, явний приклад бавовникової совки, яка харчується собі по-тихому під е, обгортками кукурудзи.
Дебела.
Смачна кукурузка, і протеїн, і крахмал, і вуглеводи. Що ще потрібно для того, щоб е, не тужити в цьому житті?
Перетворитися в метелика.
Метеликам. І, да, і полетіти на сусідні кукурудзяні поля. Тому необхідно обстежити, подивитися. Ну, якщо вона одна там на полі, можливо, це не шкідливо. Але якщо вона перевищує поріг шкодочинності, то необхідно обробляти. Да, і там їх бачиш, що ціла купа.
Тут її
А скільки шкідників, да, в кукурудзі? Подивись. І ось також пошкодження. Вон. Тоже більше всього, ну, похоже на бавовникову совку. І дуже багато.
сонечко її не їсть, а сонечко скільки.
Ні. Сонечко їсть попелицю. Вітаю, друзі, на нашому незалежному аграрному ютуб-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас вподобаєчка і підписка, з нас хороший, своєчасний професійний контент. Друзі, ми зупинилися в кукурудзяному полі для того, щоб зробити інформацію і вам своєчасно її надати про трьох найбільш небезпечних шкідників, за які нам постійно наші і партнери, аграрії, фермера Задають запитання, а яка шкодочинність, як виглядає, а які краще продукти застосувати, а чи можна застосувати один продукт проти всіх шкідників. І ми відповідаємо, але рішили все-таки зробити матеріал в кукурудзяному полі, щоб ви все-таки зрозуміли, що таке ці три шкідника, хто такі такі три шкідника, як з ними боротися, яка від них шкода. Річ, друзі, піде насамперед про шкодочинність бавовникової совки, про лучного метелика і про кукурудзяного стеблового метелика. Його ще називають європейським метеликом. Мабуть, досить сильно дошкуляє він сьогодні в європейських країнах. Тому, друзі, залишайтесь до кінця. Сподіваємося, що інформація вам буде в нагоді і ви зможете захистити якісно вашу кукурудзку. Поїхали. Почнемо з того, що найбільш шкодочинні фази цих трьох шкідників – це їх гусінь. Метелики, самі розумієте, вони харчуються нектаром, там, квітів, і ніякої шкоди вони не завдають, крім того, що вони е, можуть е, відкласти яйця самиці і відродиться з цих яєць може маса оцих якраз гусіні оцієї, яка найбільш шкодочинна. Бавовникова совка, друзі, це найбільший такий от, е, ну, якщо правильно сказати, це найбільша з усіх гусіней гусінь. Вона може сягати до чотирьох сантиметрів. Вона може бути різних кольорів, зелено-жовтої, навіть коричневої, зеленої кольору. Але що робить бавовникова совка, друзі? Ну, помимо того, що вона багатоядник, вона може пошкоджувати досить багато сільськогосподарських культур. Насамперед вона шкодочинна на кукурудзі тоді, коли гусінь об'їдає в качані зерно. І бувають такі випадки, коли досить багато цього шкідника, що до половини качан практично, практично об'їдений гусінь, гусінь. Можете уявити, ось оця е, змія, я її так називаю, до чотирьох сантиметрів. Особливо шкодочинна це е, гусінь другого, третього віку, а вона має сім віків. І для того, щоб е, ну, заляльковуватися, вона має набратися енергії, вона вижирає зерно і знищує урожай. Оце, якщо коротко, за бавовникову совку. В нашій, в нашому регіоні розвивається десь в основному два, ну, в більш теплих регіонах три покоління, і навіть при теплій погоді може зустрічатися і четверте покоління. Далі, друзі, про е, Лучного метелика. У нас вже є відео на каналі, але ми ще додатково розповімо. Це також багатоядний шкідник. Лучний метелик має гусінь, ну, трішечки менше вона по довжині, ніж бавовникова совка, до трьох з половиною десь сантиметрів, частіше десь два з половиною — три сантиметри. Це гусінь, вона трішечки менше за розмір, ніж бавовникова. І, але при великій наявності, через те, що самиця лучного метелика, вона може відкладати до п'ятсот-вісімсот яєць. Вони відроджуються і оці личинки з'їдають все. Вони можуть об'їдати листя, можуть об'їдати стебла. Ну, вона настільки прожерлива, ця гусінь, що також необхідно слідкувати, друзі. На цукрових буряках порог шкодочинності п'ять гусениць, а на інших культурах десять гусениць. Тобто, якщо ви виявили десять гусениць, необхідно, ну, на квадратному метрі, відповідно, необхідно терміново захищати ваші посіви від е, цього шкідника. І третій шкідник, досить відомий, це кукурудзяний стебловий метелик, європейський кукурудзяний метелик. Друзі, от я стою біля кукурудзи, де вже цей метелик попрацював, вже личинка проникла в стебло. Чому він і називається стебловий метелик? Через те, що яйця, які е, відкладаються з нижньої сторони листочка, е, відроджується личинка, вона трішечки додатково харчується, там об'їдає, можливо, края листочків, а потім вона проникає в стебло, стебло ламається, чи над качаном, найгірше, коли під качаном. Далі гусінь може проникати в качан, е, в качані вона робить отвір, і е, отвір е, робить в стеблі аж до самого низу, через те, що вони заляльковуються е, десь на висоті п'ять-три сантиметри від рівня ґрунту в стеблі і перезимовують. Тому е, проїд-, ну, прожираючи або пронизуючи личинка стебло кукурузи, вона призупиняє доступ поживних речовин, доступ вологи, ну і відповідно кукуруза чахне, не добирає масу тисячі зерна, і відповідно ми не добираємо урожай. Якщо багато цих шкідників, більше трьох-чотирьох на одну рослину, то необхідно також застосовувати вже заходи боротьби. Але, друзі, необхідно насамперед виявляти і прогнозувати. Для цього існують феромонні пастки, вони розставляються на всі ці шкідники, є феромонні пастки, ви їх можете знайти чи в інтернет-магазинах, чи в постачальників засобів захисту рослин, розставити по полю, є світлові пастки, через те, що в основному, ну, метелики, вони літають вночі, і вони летять на світлову пастку, і можна порахувати, скільки метеликів, допустимо, за певний час, там протягом двох-трьох трьох діб попадає в пастку. Є феромонні пастки, друзі, відповідно, також оставляються по полю, і ви можете виявити, а чи є метелик. Що робити, якщо ми виявили е, даних шкідників і вже є економічний поріг шкодочинності, друзі? Є різні заходи, це і агротехнічні, е, і біологічні, випуск трихограми, це також ефективний захист, коли особливо не досить багато, не дуже багато яйцекладки шкідника, тоді випускається трихограма, є, існують певні методики, штами для кожного шкідника. Можете придбати їх в біологічних лабораторіях і вибирайте тільки хороші, якісні лабораторії, де ви можете придбати трихограму і відповідно її випускати по полю. Але на даний час ну, найбільш надійні засоби захисту, друзі, це відповідно хімічні. Але існують інші ну, способи захисту. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки висівається так звана Б Т, так звані Б Т-гібриди кукурузи, які генетично ну, модифіковані і вони стійкі до кукурудзяного стеблового метелика. В нас заборонені дані, ну, гібриди в країнах Європейського Союзу, ну і в Україні, тому ми не можемо їх використовувати для захисту нашої кукурузи. Ми в основному використовуємо е, хімічні методи. Хімічні методи, друзі, сьогодні багато рекомендують е, дрони, агродрони з нормою витрати там сім-десять літрів, можливо, чуть більше. Я все-таки прихильник особисто захищати кукурузу самохідними з високим кліренсом оприскувачами. Є досить багато сьогодні інсектицидів, які ефективні проти всіх цих трьох шкідників. Наприклад, старий відомий кораген інсектицид, друзі, він застосовується і проти метелика стеблового, і проти совок, і проти лучного метелика. Тобто можете його придбати і застосовувати. На ринку сьогодні з'явилися нові вже інсектициди, і Ріджбек, і Джелентра, і Белт інсектициди. Це все практично вони одного класу. Це клас так званий, ну, досить ефективний хімічний клас проти цих шкідників, так званий антраніламіди.
І е, що кораген, наприклад, що джелентра, це вони відносяться до цього хімічного класу е, і ефективні через те, що вони ще, крім того, що вони працюють проти личинок, вони мають ще і овіцидну дію. А це досить ефективно, друзі, через те, що ви самі розумієте, що самиця, вона е, не відкладує в один день яйця і в один день не відроджуються личинки. Літ тривалий може бути е, і тривале відкладення яєць. Тому, якщо ми працюємо, наприклад, проти личинок, а поряд десь знаходиться яйцекладка, то необхідно застосовувати продукти, які мають і лавріцидну проти е, гусені дію, і овіцидну проти яєць, ну, щоб знищувати, відповідно, і яйцекладку, тобто гусінь, яка знаходиться в яйці, і, відповідно, і гусінь. Е, я назвав, е, є інші е, хімічні класи, інші продукти, які ну, досить е, ампліго, наприклад. Це і перітроїди, і хлорантранілпроли, той же самий, наприклад, ретенго, інсектицид, і інші ви сьогодні можете підібрати, але я називаю ті, які дійсно мають хороший ефект для захисту вашої кукурудзки від цих трьох найбільш небезпечних шкідників. Друзі, в кукурудзі багато, ну, в посівах, на посівах кукурудзи багато шкідників. Починаючи, що ми від фази всходів можемо там втрачати від пошкодження і шкідників, які мешкають в ґрунті, і попелиця, і інші. Але я якраз назвав тих шкідників, які найбільш шкодочинні в умовах України. Це бавовникова совка, це лучний метелик і кукурудзяний стебловий метелик. Оце така інформація. Пишіть, коментуйте, задавайте запитання, ну, тільки адекватні, ми знайдемо час відповісти на них. Обов'язково вказуйте місце, де ви мешкаєте, тобто з якого ви регіону, район, область, це також досить важливо. З вами сьогодні Олексій Сергієнко, наша команда Art Fields. На все добре, до зустрічі на каналі. Ще раз ставте вподобаєчки, підписуйтесь, якщо не підписані. Пока-пока.
Спочатку. Оце що?
От ми вже бачимо, що в місці пошкодження, це досить важливо, вже починає розвиватися фузаріоз. А це пошкодження якості, це є такий мікотоксин зеаванелон. Якщо його виявляють, є відповідні допустимі норми в зерні. При експорті кукурудзи, то можна втратити дуже багато коштів, якщо кукурудза буде із цим мікотоксином. Ну, існують М.
Так, можна фунгіциди додавати при обробці зараз?
Во- во- Вони не бу- вони, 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 вони зараз ефективності не дадуть ніякої. Ну, можете за- уявити, вона закрита. Вона закрита обгортками. Я, наприклад, не зустрічав інформації для захисту качанів, е, ну, фузаріозу в качанах е, фунгіцидами. О, деяка.